От ми їх і знайшли, ті, хто наші гриби висобирує.
Здравствуйте. Здравствуйте. Це ножка якогось гриба.
То поганий.
Не буду брати. Ти бачиш, дядько там собирає?
А то не тітка? А мені наче тітка. Мені так оце не нравиться, як вона находить.
Что?
Та Іра, ні, ну хорошо, що находить.
А тебе зло бере?
Да-да, трохи.
У нас батько так всегда робив. Сюди зайдет. О, повезло, о, і починає. І починає це мені нерви, знаєш, виматувати.
Десь який красавчик.
Красавчик. Що ж надо? Я тоді бегу, нервничаю. Ну, в конце концов, одинаково насобираем.
А ну покажи, Іра, що там.
А ти що?
Два підберезника.
А я съедобный знайшла.
Угу.
Ой, який красивий.
Ой, Артем, іди воно мамі поможи.
А то вже.
Я щас сфоткаю, Артем.
Щось він якийсь ось бачиш?
Угу. Ні, хороший.
Тут аж три, це білі.
То не білі, то красноголовці, наверное. Чи білі?
А мені кажется, білі.
Білі.
Ти подивіться, красиво. А ось сюди, дивіться, Артем, ось.
Угу.
Дивіться.
Угу, це теж білий.
Да. Оце тут треба обслідувати.
Оце дивіться цей район.
Мама, якщо ти думаєш, що ти показала.
Що, що?
У білого гриба ножка гладка, а у бабки чуть-чуть ворсиста.
Ну, ось дивіться.
Ось, бачите?
І сюди.
Що це за гриби?
І добре.
То маленького не рви вже.
Де?
Добре. Артем, його повністю так визивай.
Дивись, ти покажи, дивись, Артеш.
А головне, да, ось сюди.
А ні.
Ні, диви, отак береш і аж отак землею.
Отак.
Не так, а так.
І оце тоді отак от.
А це теж маленький, но його не надо.
Зривай.
Ні, та то й не надо.
Да не надо.
Іра.
Та...
Він буде самий добрий. Артем, а що ти собі не вирвеш?
Це що таке? Ось дивись. Раз, раз, раз.
Так, треба бабу Наташу біля нас послати.
На, забирай собі.
Да вкидай собі в відро.
Та собі, я хочу сам собі шукати.
Так тоді не зрізай мої, чуєш.
А ми вчора згадували, як Юлька згадувала, каже, ти пам'ятаєш, каже, як ми їздили по опеньки?
А, ну окей. Я тобі зрізаю.
Та ти що? Як дід Саша всіх зове, каже, хто раком, хто боком.
Вирви його, можеш вирвати, а потім зрізати.
Наташа, ти щось знайшла?
Баба, да, там чуть.
А ну покажи. Це не білий. Це підберезник.
Ну, тобі. Що, що ти взяв?
Ото що ножка чорна.
А може ножка чи?
На.
А пахло.
Ой, які красиві. Три, Артем, ось третій.
А, да, сім'я. Я не бачу. Ти білі чи підберезі?
Підбере.
Збирай.
Виривай, виривай.
Да, виривай з корнем, а потім обрізай.
Пам, а тут ще обрізати?
Да. Не може, то так і все.
Ну, тоді.
Така поляна невелика, попадається нормально.
Ага, багато здорових попадає.
Опа. А ну йди покажеш. О, це поганий. Що там насобирав? Ну, то красавчик.
Ось так, ось я знайшов і оце це.
Угу.
Ну це мені мамка трошки підказала, я не бачив.
Молодець.
Ще там я там в заростях шукав, так знайшов.
Угу. Оце коли такі дерева, то тут красноголовці можуть бути.
А я, коротше, вчора дивився відео гриби, там казали, що треба перед тим, як заходиш в ліс, постукати по дереву, і, і тоді ти гриби будеш знаходити. А що це за гриби такі?
Я не знаю.
І дивлюся, тут багато.
Колись баба Таня їх собирала, зараз не собираю.
Зеленушки?
Да, наверное, щось таке, не знаю. О, це я яку знайшов. Ага.
Жесть, да?
Який підберезничок.
Що диви? Чуєш?
Десь?
Жесть.
Угу, оце підберезник.
А ти чуєш?
Ма!
Я не збираю.
О, вже почалося фоткать, моїх підписчиків забирать.
Це ж тобі фоткаюся.
Угу.
Блін, блін.
Мені тільки це воно так важко.
У нього тут така ножка була длинна. Ну, риба. Пустила.
Угу. Гладенько.
Де, покажіть?
Ось, ось маслюки.
А, це те, що поломаний, це не гриб.
Питання, ти таких собираєш?
Диви, поганка росте і маслюк.
Ні, тітя Таня, це що за гриб? За гриб?
Ну, то типа зеленушка.
Зелену.
Оце мамка казала, зеленушку собирала, казала, такі добренні.
Артем, то поганий,
Да вони добрі.
Погано, погано.
напевно.
Оце?
Вони дуже добрі.
Оце мамка казала, що дуже добре.
Ну, бач таке.
Да.
А що це таке за гриб? Ось дивись, якого красавчика знайшов.
Хороший. Підберемо.
Та ні, це, мабуть, не підберезник. А, підберезник. Тож знайшов?
Ось. Да, підберемо.
Ні.
Ні? Оце ні?
М-м.
А то підберезник де?
Я вже вкинув.
Ми ніколи сюди не ходили.
О, я того знайшов.
Угу. Я цього.
Ото. Ось іди сфоткай.
Та зривай.
Що це таке?
О, це красавець. Це підберезник. У підберезника, бачиш, в нього коричнева шляпка і така ножка, типу як у берези ствол чорно-білий.
А в білого чого?
А в біла, в білого біла ножка, гладенька.
Біжить це такого?
Да, без чорного.
А, то. Я пойду мамки покажу.
Ти собираю тут ще. Що ж ми прийшли?
Я знаю, знаю.
Це який красавчик.
Угу.
А тут я вам хочу сказати, треба собирати маленькі.
Отут маленькі, кстати, отут треба дивитися.
Знаєте чого?
Угу. Я спочатку такого одного замітив.
Великі гриби вже визбирані. А остались тільки отакі. Ті, що я скажу, бо ви тут щось ходять.
Угу.
Воно я знайшов.
О, це підосиновик.
Мамка пропустила. Оце?
Да, в нього ж бач біла шляпка, виривай.
Мамка пропустила, я знайшов.
Щось це мені знакомо, як Максим. О,
Прибуток.
Тут я обрізати?
Да.
Чи я просто так?
Обрізай.
Тут балакає.
Угу.
О, ось йде, я тобі покажу, які хороші. Піддубники, бач, вони ще не розкрили. То теж хороший.
Оце все нормально?
Да.
Якось всю красоту, всю красоту почали закривати.
Тільки ж обрізай ножки.
Там такі обличчя.
Все такі мені нравляться піддубники, коли вони, бачиш, такі малесенькі.
Угу. Ну вони не такі, що прямо такі, вже шляпи такі, да?
Угу. Дивися, десь вокруг берези можуть бути ще. Угу. Ось дивись, ще які. Угу. Ой, це взагалі, потрой, який він твердий.
Угу. Це таке ось ще маленьке.
Дивися, все. Можеш зрізати.
І вириваю. Мабуть.
Тільки що те обрізай корні.
І все ще з ним. Ну, це такі, да, це такі хорошенькі.
Угу. Опа, красавчик. О, тут підберезники почали попадатися. Красавчик. Опача.
Красавчик. Іди, подивися, що ти пропустила.
Да ти що? Женя, я спеціально, це для тебе, синочок, все для тебе.
Ага.
Ти даже не представляєш, думаю, ладно, так і быть, хай синок одріже. Я коричневих не бачу, Женя.
Женя, я буду мити свій, своє відро, ти будеш своїм відром.
Іра, я взагалі нічого не буду з грибами робити. Тут якісь такі піддубники з товстими ножками.
Отут є?
Угу.
Ну, ми там трошки маленьких красноголовиків понаходили. Баба Таня щось знайшла, якісь гриб, не знаю, що.
Де там?
Ага, тільки такі маленькі. Зарубана, перерубана, там пожана, перепожана.
Це я. А ну жи.
А це що таке?
То я ж купляла, да.
Печенье? А, а десь тут салфетки.
А ну зай мені.
Це пирог?
Кафе. А, що вони?
Мені тут.
Кому надо салфеточки все.
Безовий.
Ну, ти подивись, що робить.
А він дивиться на нас, да?
Тань, а я ну.
Іди покажу.
Ого.
Прикольно. Давай я пойду їм однесу. Давай я туди далі сходом підемо.
Тільки легше не дергай, бо щас поламаєш його.
Скажи, що це я. Потрогай.
Угу, обрізаю. Дивись. Там він ще не один.
Два.
Три. Ой, дивись, рядом ось маслюк.
Ха-ха. А ти якраз сюди хотів, що думав, що тут маслюки. Може мені все. Потім заберешся.
Зачем мені забирати?
Ну я хочу подивитися, скільки я сам насобирав. Карман.
Тільки ж забирай відро. Ой, ось дивись. Все. Один. Диви. На одному місці. Не спіши. Другий. Ось десь. Третій.
Ти собі сильно везе.
Дивись, може десь ще є.
Батяра.
Давай.
О.
Це він. Грузді.
Та я знаю, вони типу в таких штуках. Там ще буде чорний груздь. Папка нашов.
Чорні грузді все одно добріші, ніж білі.
О, білий красавчик. Блін, хтось наступив.
Можна.
Дивись. І ти знайшла, Іра? Ох, ще один, дивись.
Да па!
Стоп!
Я вже вирвала. Що, ще білий? Ой, і все, який.
О, ще один красавчик.
Мій би я. Як думаєш, якщо
Сюди дивись.
Ого.
сипати тут,
Диви, прямо з землі.
А тут хтось зрізав.
Ага, і новий є.
Виривай то.
то ж я там різала.
З землі?
Це білий?
Да? О, красавчик, зривай.
Це тебе що?
Покажи.
А чи є то відро лежить?
Красивый. Моє, наверное. Ой, красавцы.
Як мої подберезовики. Я один знайшла і все.
Баба Таня. Баба Таня, це ж маслюки.
Дивись. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім.
Це білі?
Це підосиновики.
Ага.
Зрізай.
Угу.
Так.
Я одевать до все остальное.
Що на що?
Ой, Женя, як виложимо ми його дому, да як зафоткаємо, Юлька обоститься.
Маслюки.
Каже, от дура не помінялася.
Тройка даже, тройка. Чотири. Да, не везде.
Боже, це не можу достати. Возможно, що і ми.